Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні у нас накрапає дощик, на городі працювати не можна, увесь сад у квітах, тому запрошую вас на прогулянку моїм садом. Хочу сьогодні розказати, показати усі наші садові дорожки, також розказати про плюси і мінуси цих доріжок. Для мене садові доріжки – це дуже актуальне питання, тому що щоб грязюка не неслася в будинок з городу, для того, щоб менше росли бур'яни, у нас їх декілька і на городі, і в дворі, і виконані із різних матеріалів, із різними вкладеннями фінансових затрат. Тому запрошую до себе, розкажу плюси і мінуси кожної з них. Перша навколо будинку, це у нас доріжка зроблена із брусчатки «Старе місто», ну супер класна, чиста завжди, да, можна підмести, якщо там землю нанесли. І в будинок також не несеться бруд. Але мінус цієї доріжки, ну, по-перше, шви з віком будуть такі трохи заростати травою, тому що заноситься насіння ось у ці шви, і може бути трава, але можна її або протравити народними засобами, або гербіцидами, да, або просто руками це все прибрати. І другий її мінус великий – це те, що все ж таки капітальне внесення фінансів, по-перше, дуже, ну, так вона затратна. Це перше. І друге, самостійно її теж не кожен зможе зробити, хоча мій чоловік до будівництва не має ніякого відношення, але усе це зробив своїми руками. Зараз покажу технологію швиденько цієї доріжки. Тут він продовжує свою роботу, значить, вибирається земля, установлюються бордюри, бетонуються, засипається перший слой пісок, трамбується, потім щебень, потім відсів, і вже на відсів викладаються ось ці камінчики. Тут у нас буде мангальна зона, чоловік продовжує далі свою роботу. А ми переходимо до наступної доріжки. Садові доріжки можуть бути просто висипані щебнем. Ну, це також чистіше, ніж ходити по землі, але які недоліки таких доріжок. Ну, по-перше, прекрасно висіваються і культурні рослини тут почуваються класно на щебні, ростуть, і також ростуть бур'яни. Далі, ну, ходити по щебню не дуже приємно, він скрипить, ось бачите, все в бур'янах. Але ми рік користувалися такою доріжкою, а зараз чоловік буде продовжувати вже робити тут старе місто.
Ще один недолік цієї доріжки: коли йдеш і гребенеш ногою, то щебінь розлітається на клумби, і потім треба руками із клумби вибирати цей щебень. Наступна садова доріжка – це доріжка, яка засипана зверху відсівом. Так, по неї зручніше ходити, він утрамбований, він не так розсипається на клумби. Але який недолік? Стає абсолютний треш, коли йде дощ. Коли пройдеш по цій доріжці, то оцей відсів, він також налипає на взуття і потім несеться і в будинок, і залітає у взуття. Тобто також відсів, його треба чимось скріплювати. Може бути, перемішувати його з цементом, тоді засипати доріжки, і воно схватиться просто, якщо пролити водою чи під дощем, можливо, але не пробували. Також це доріжка, якою ми користувалися деякий час, а далі будемо продовжувати вже робити також старе місто. Наступна доріжка просто викладена з кирпичу, нічого не підстилали, просто на землю. Це така у нас тимчасова доріжка. Також зручно, також ходити по цеглі набагато приємніше, ніж йти по грязюці, да? <laughs> Тому що інколи буває грязь на городі. Але недолік ви бачите самі. Цегла розсипається, по-перше, а по-друге, проростають бур'яни. Але якщо таку доріжку зробити з цегли, да, але під неї підстелити знизу або клійонку, або якусь банерну тканину, наприклад, то тоді бур'яни через неї проростати не будуть. А будуть, але не так сильно, да, тільки у швах, якщо вже занесеться земля, тоді вони вже трішечки так пробиваються. Ще один варіант садової доріжки. Тут у мене клумба, а тут вже город, це в мене бахча буде. Дивіться, ось ці камінчики, дуже зручно по ним пройтися. Такі плоскі камінці, і в грязь ми не ліземо, да, не наступаємо на рослини і проходимо. Можна, я коли використовую їх, коли тут прополюю або просто там щось пройти, зірвати, можна використовувати ось у мене такі плоскі великі камні, по яким я можу пройти. Дощ трохи посилюється, переходимо до моєї улюбленої доріжки. Це доріжка абсолютно натуральна, вона виконана із Дуба сухого. Ну, це, знаєте, так як казала моя бабуся, по-багатому. Ну, це моя мрія була мати таку доріжку. Її переваги – це екологічність, це, знаєте, естетичне задоволення. По ній дуже приємно ходити босоніж, вона гарно виглядає, ну просто вона приносить задоволення. Її недоліки, ну, вона дорога, тому що деревина, ви знаєте, тим більше для неї підходить або дуб, або граб, такі, знаєте, ну, тверді породи деревини. І виконується вона практично так само, як і з брусчатки Старе місто, тобто робиться подушка з піска, щебня, потім викладаються оці кружальці деревини і засипаються, шви засипаються щебінкою або можна піском. Ну, піском пробували, пісок видувається, вимивається, а щебень лежить. Її недоліки іще одні. Ну, то, що проростає трава, але можна її або обробити, я не обробляю, я вириваю це все руками. І друге, деревина також буває, вкривається грибком, її там раз на рік ми обробляємо залізним купоросом. Але це стоїть того, ви знаєте, ну, вона дуже шикарнюча, ми її дуже любимо. Її довговічність, я не знаю, в нас вона вже лежить четвертий, чи третій, чи четвертий рік. Я думаю, що якщо деревина, оці тверді породи, вона пролежить більше, і якщо за нею доглядати, не давати заростати бур'янам, якщо її обробляти, я думаю, що вона прослугує довго. Тут у мене попало в кадр, зразу скажу, це банерна тканина, тому що ми займаємося концертною діяльністю, <laughs> дуже багато банерів. Я їх застилаю тимчасово, коли хочу прибрати на садовій доріжці бур'яни. Там, де в мене такі агресивні бур'яни, я закриваю цими банерами для того, щоб вони там повиздихали, а потім приберу. Садові дорожки у нас не застелені, не спанбондом, ні клейонкою, нічим. У нас просто садові доріжки. Земля, да, є бур'яни. Я їх випалювала спочатку, а потім ми з чоловіком прийняли таке рішення, що ми просто будемо там у Раз там на якийсь період часу просто чоловік проходиться по ним з трімером, все це викашує, і головне, щоб не давати бур'янам доростати до насіння, щоб вони не розносилися по городу. А так вона тверда, грязюки тут не буває, земля вже злежана, оці бур'яни коріннями її скріпили. І, ну, єдине, що да, от мінус той, що треба там раз на 2 тижні з трімером прийти, все це постригти. Чому ми не застеляємо оцим спанбоном чи якоюсь іншою тканиною садові доріжки от просто поміж грядками? Ну, ми тут катаємося тачкою, у нас відстань спеціально для тачки, і тачкою однозначно ця тканина прорветься. Це перше. По-друге, ви знаєте, для того, щоб не було бур'яну, то закатайте усю свою ділянку у бетон, і тоді його не буде. Але все одно буде і там, коли якісь там тріщини чи щось, все одно природа візьме своє. Тому, ну, вибираємо або екологічність, або немає бур'яну. Мій малинник. Тут я використовую також таку тимчасову доріжку з картону. Я вистеляю тут все картоном. Це картон минулорічний, він вже частково розклався. Що дає картон? Ну, і я як тільки земля прогріється, ще раз вистілю всю цю доріжку картоном. Він не дає рости бур'янам, по-перше. По-друге, по ньому приємніше ходити, ніж по землі. Коли ягода, наприклад, падає, тому що малинник я, по-перше, усе добре мульчую, засипаю повністю соломою, а доріжку прокладаю картоном. Це один із варіантів таких тимчасових садових доріжок. Зараз йдемо на мою альпійську гірку, покажу ще одну мою улюблену доріжку. Альпійська гірка моя, це моя гордість, <clears throat> я її дуже люблю. Вона вже засаджена різними культурами, і ось ця доріжка, вона виконана із гальки, яку ми привезли з різних куточків світу. Я її робила сама, але скажу чесно, зараз розкажу вам секрети таких доріжок, тому що я її перший раз зробила неправильно і прийшлось усе перероблювати. Значить, ця доріжка робиться обов'язково під неї. Якщо ви робите доріжку з гальки, треба підстилати чи клейонку, чи якусь таку поліетиленову тканину, товстий поліетилен, тому що По-перше, проростають бур'яни, а по-друге, якщо ви захочете там щось переробити, то збирати каміння з землі, ну це не дуже буде, знаєте, така приємна справа. На клейонці, яка прослугує декілька років, я думаю, що багато років, просто її підняли, да, і зібрали своє каміння. І якщо не підстилати якусь таку ось тканину під каміння, воно втоптується в землю, перемішується з землею і потім починають проростати також бур'яни. Які недоліки цієї доріжки? Ну, все одно бур'яни або квіти в мене тут, вони насіваються, тому що там знизу в мене під галькою пісок, заноситься зверху там земля, коли я обробляю свою альпійську гірку. Все одно вони трохи насіваються. Але ж гарна, гарна, гарна. Я обожнюю її. Ви знаєте, зараз хочу показати камінчики. Вони тут дуже красиві, дуже різні. Привозили і з Криму, з українського Криму колись-колись. Оці з Албанії ми привезли. Вони такі необточені. Це, мабуть, з Греції. Дуже багато різних камінців. Це і спогади, і, ви знаєте, дуже, дуже приємно на них дивитися. Хоча вважається, що альпійська гірка повинна бути виконана в одному стилі, да, в природному стилі, щоб камінці були одного кольору. Я не згодна. Ну, нехай що так трохи пестренько, але я кажу, що кожен камінчик – це спогад. Оце однозначно з Греції. Навіть пам'ятаю, де ми його знайшли. Отак потроху привозили і, бачите, є тепер про що згадувати. Там у мене великі такі валуни. Ну, подорожуємо ми авто, тому і можемо потрошечки там щось цікавого привезти. А це квітне моя абрієта. Це вхід в будинок, він також ще не дороблений, ще немає плитки, але хочу показати вам флокси. Трохи вони під дощем позакривалися, але все одно дуже гарні.
Начебто про усі свої садові доріжки я вам розказала. Тому буду прощатися. У мене на сьогодні все. Підписуйтесь, коментуйте, можливо, ви дасте мені якісь поради, які садові доріжки у вас. Тому коментуйте, давайте спілкуватися і ростити квітучі сади України разом. До скорої зустрічі, па-па!